Ну і подивимося, заглянемо за завісу майбутнього, подивимося події найближчих семи днів, що відбудеться в твоєму житті в найближчі сім днів. Подивимось, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний може програтися не для всіх за індивідуальними розкладами, звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є інформація про мій курс. І говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, події найближчих семи днів. Для кого цей розклад? Для королеви жезлової або чоловіка, коло якого знаходиться така жінка, про яку він думає. Це може бути лев, овен, стрілець, але може бути просто в таких енергіях вогняних, така запальна, все на ній горить, якісь ідеї постійно в неї нові, кудись мчить, натхненна така. З нею не скучно. Так, паж жезлів. Це може бути дитина, син або дочка. Так. Ні, ні. Це, дивися, до тебе проявляється, якщо ти чоловік, то ти проявляєшся до своєї жінки. Проявляється у вас, от, дивись, гарне спілкування, приємне, вам комфортно одне з одним. Ви відчуваєте, от начебто доторкнулись до душі одне одного, відчуваєте думки. Часто можете подивитись одне на одного і побачити, що ви думаєте про одне й те саме. Можливо, думаєте про одне про одне про одного. Можливо, мрієте про своє майбутнє, да? Починаєте своє майбутнє і хочете запланувати його хоча б трішечки. Так, для кого цей розклад? Так, для людей, які не хочуть попасти в обмеження. Так, які це обмеження? Що це взагалі за обмеження випало? Так, через якогось лицаря мечів. Дивіться, у вас дійсно гарні відносини з кимось, от спілкування, можливо, це і партнерство, можливо, це особисте життя. Але тут вам принесе певні неприємності, які змусять вас бути. Хоча ви, ви легко могли б вийти з цих неприємностей. Але ви не бачите, хто їх створює. А це створює ці неприємності вам зараз лицар мечів. По лицарю мечів це чоловік до тридцяти п'яти років або виглядає до тридцяти п'яти років. По мечам це може бути близнюки, терези, водолії, може бути оливкову шкіру мати, таке темне волосся, світлі очі. Дивіться, кому що підійде. От для такої людини цей розклад події найближчих семи днів. Зараз подивимося. Події найближчих семи днів.
Які ж події у вас будуть найближчі сім днів? Правосуддя, щось по справедливості вирішиться так, як повинно було бути. Феміда, вона не дивиться ні на що, вона діє так. Це закон може бути людський, це закон може бути совісті, закон може бути і юридичний. І тут ви виграєте в цьому питанні. Але все ж таки не всі питання розбираєте, тут щось стає невідомим вам. Або ви просто не, не помічаєте, як на вас впливає, впливатиме протягом найближчих семи днів король жезловий. Це лев, овен, стрілець або чоловік вогняної стихії, харизматичний, такий приваблює погляди жінок. Чоловік, який діє, який вміє все робити, який е, миттєво підлаштовується під будь-яку ситуацію. Так, події найближчих семи днів ще подивимося. Шістка кубків. А ви або когось зустрінете з минулого. Це коли навчалися, можливо, в школі, інститут, де ви там навчалися, можливо, з'їдете там в те місце, місто, де ви відчували себе щасливою, не зважаючи ні на що. Можливо, це зустріч з родичами, яких давно не бачили. Так, далі, по п'ятірки мечів. Це дивіться, ви підете від кризи якоїсь. Ви підете від кризи. Можливо, дійсно ви уходите от давно щось в минулому, можливо, навіть і в дитинстві може бути таке, можливо, там до підліткового підлітковий вік. У вас були якісь неприємності, от щось, якась така, ну, хтось підлість вам зробив, і, можливо, ви якраз або ви відомстите цій людині. Несвідомо, можливо, по інтуїції вчините так, як це потрібно, і накажете цю людину, да, за те, що вона зробила. Це не означає там вбити, побити і так далі. Ні. А просто накажете, зробите з нею те саме, що зробила вона з вами. І виходите з цієї енергії все-таки в позитив. А ну, давайте ще глянемо. Енергії найближчих семи днів. А ви будете в своїй силі. Да, ви будете насолоджуватись тим, що ви зуміли стримати себе, не показати зовні, що ви відчуваєте, не бути агресивною, не будете вести на прово... вестися на провокації. І по, по своїй помірності, ану, ви дойдете до того, що ви так сильно бажаєте. І це протягом найближчих семи днів. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.